Міжнародні збройні конфлікти непередбачувані, але їхні наслідки такими не є. Військовий персонал, як у своїй країні, так і під час розгортання сил та засобів за кордоном, може бути захоплений супротивною стороною, загинути під вартою або втратити життя під час бойових дій. Те ж саме стосується і цивільних осіб, які надто часто стають основними жертвами. Вони можуть потрапити до рук супротивної сторони, зокрема в ситуаціях окупації. Коли держави перебувають у стані війни, як можна зробити так, щоб інформація про долю і місце знаходження цих людей надходила до їхніх країн і сімей? Женевські конвенції 1949 року надають відповідь. Держави повинні створити Національне інформаційне бюро або НІБ у мирний час і задіяти його під час міжнародного збройного конфлікту. Разом з Центральним агентством з розшуку Міжнародного комітету Червоного Хреста, що діє як нейтральний посередник, вони можуть забезпечити централізований збір інформації та її надходження до сімей. Національне інформаційне бюро, сторони міжнародного збройного конфлікту, мають бути задіяні з першого дня у двох ключових ролях: збирати, централізувати і передавати в Центральне агентство з розшуку інформацію про осіб, що користуються захистом і перебувають у руках такої сторони міжнародного збройного конфлікту, осіб під вартою, поранених, хворих, а також осіб, які зазнали корабельної аварії або померлих, а також відповідати на запити про цих людей, звертаючись до відповідних органів, якщо це необхідно для пошуку відповіді. Потім Центральне агентство з розшуку може передавати інформацію через відповідну державу сім'ям цих людей. Центральне агентство з розшуку, як строго гуманітарний архів персональної інформації людей, постійно розвивалося з застосуванням новітніх технологій, аби інформацію можна було обробляти якомога швидше і надійніше у відповідності з правилами і стандартами захисту даних. Щоб переконатися, що звістки є і що їх можна відправити негайно і найшвидшими засобами, державам потрібно, щоб їхнє Національне інформаційне бюро було готовим у разі, якщо розпочнеться війна. Національне інформаційне бюро може мати різні форми, а підготовка не повинна бути дорогою або трудомісткою. МКЧХ активізував зусилля у питанні готовності держав займатися справами осіб, розлучених з сім'єю, а також померлих та зниклих безвісти. Він готовий підтримати держави в їхніх зусиллях щодо імплементації міжнародного гуманітарного права на національному рівні, аби підтримувати зв'язок між сім'ями навіть у час війни.